Очільник Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба на зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО підкреслив, що Захід може передати Україні більше систем Пе Пе О, оскільки має на озброєнні сто таких комплексів.
Это был бы положительный сценарий.
За словами міністра, він має намір піднімати питання протиракетних комплексів «Патріот» на кожній зустрічі з колегами. Партнери надали нам різні системи Пе Пе О, і ми вдячні їм за це. Але цього просто недостатньо, враховуючи масштаби війни та розміри України, підкреслив Кулеба. Він також заявив, що Україні необхідно ще найменше від п'яти до семи систем «Патріот», які могли б прикрити міста-мільйонники України.
Ну, почнемо з того, що ми і на зараз, як це не дивно, не знаємо, що буде поставлено на голосування. Тому що Білий дім наполягає все-таки на тому пакеті, який вони сформували. Майк Джонсон заявляє про якийсь модифікований, а це значить, якщо модифікований, то це квітень уже все пропустили. Тому що е, процедури тоді знову Сенат голосувати має, і це ж не за один день все робиться. А, тому краще, якщо швидше робити, то дійсно той пакет, який Білий дім вносив, але і Сенат проголосував, але це зараз здається дуже малоймовірним. Е, і тому, е, в принципі, ми навіть не знаємо, ми навіть не знаємо, е, хто буде ставити на голосування пакет, тому що вже з двох боків до настільки загрались це все, що Майк Джонсон тепер з двох боків під загрозою зняття з посади. З одного боку, ну, загроза в тому вигляді, що його можуть просто змусити провести. Йому треба поставити на голосування, да, і все. І стверджують, в принципі, демократи стверджують, тоді голосів достатньо буде. Він цього не робить, тому що загроза з іншого боку знімуть вже з тим, що вже розпочалися одна з цієї групи Green, яка подала вже його якби звільняти за процедурою, яку вони чомусь прийняли для себе, республіканці, один конгресмен або конгресвумен може ставити питання. Ви ж пам'ятаєте, за такою процедурою знімався попередній спікер. Так що ця мильна опера може ще тягнутися. Тепер стосовно цього сценарію, де, про який заявляється, що там може бути модифікований варіант, і ну, що вони мають на увазі? Я не... До речі, самого цього проекту так і немає. Він ще до сих пір не готовий. Хоча, начебто, дев'ятого квітня вони говорили, що будуть, і він сказав про дев'яте квітня, після дев'ятого квітня, ну, після recess, тобто повернення з цих ну, округів, так би мовити, але насправді це пасхальні свята зараз були в Америці. Тому вони Якщо і поставлять, то ми побачимо цей варіант уже дуже близько до цієї дати. Що можна зрозуміти з того, що вони пропонували? Що там буде ця, ця частина, яка стосується виплат чи асигнувань, допомоги України на інституційну стійкість, я би так сказав, там те, що йде не на озброєння безпосередньо, а на інші цілі. Але без цього також не обійдешся. То це ці суми вони хочуть вже прив'язати до якоїсь форми кредиту чи позики. Ну, тобто, невідомо, але це, можливо, вже називають повернення до пропозиції ленд-лізу. Тільки ленд-ліз мав на увазі обсяги зовсім інші. А процедури ми також, Україна може попадати в цю пастку. Чому? Тому що коли ми з свого боку офіційні наші структури чомусь послухали Білий дім, не підказали і зняли взагалі це питання ленд-лізу з порядку денного, навіть більше того, його зняли з відповідного закону, було продовження закону дві тисячі двадцять другого року про ленд-ліз на подальше от зараз, на двадцять четвертий. Але це зняли з оборонного бюджету, де цей пункт дванадцять двадцять чотири параграф був, його точно там немає, я от перевіряв. І тепер виходить, що повернулись знову до е, схеми, ту, що республіканці пропонували в жовтні минулого року, да, а півроку вже пройшло. І тепер хто скаже, що було непомилковий шлях, коли виставили все це ультимативно, ми з свого боку не ініціювали підписання двосторонньої угоди. Я скажу, що я використав всі можливості, всіх, кого це стосується, я телефонував і казав, що як би там не було, попробуйте зробити цю угоду. Тому що в угоді буде міститись про ленд-ліз, міститись всі механізми оплати. І якби цю угоду закріпили вже раніше міжурядову, ну, хай маємо проект якийсь, ну, краще закріпити її. Тобто ще немає рішення, але ми вже закріплюємо проект, тобто закріплюємо рішення, як будуть надходити озброєння. Наприклад, те, що знищено на нашій території під час війни, воно не вертається, те, що там пошкоджено, також нема сенсу ніякої вертати. Тобто це все можна було зазначити. І не такі би були би ці витрати, про які нам розказують. А нам розказували, що буде все, все прекрасно, от хорошо нас влаштовує все фінансування. Я бачив там, чому це так робить американська адміністрація. Це було очевидно. Але чому українська сторона зі всім погоджується, не порадить дружньо, як це можуть сценарії можуть піти. Тепер вертаємося до схеми. От ви питаєте, кредит чи позика. А якщо вони будуть зроблені на таких умовах, що Україні воно неприйнятно?
Запропонують кредит, не так навіть, як Дональд Трамп сказав нещодавно, помінявши свою позицію, що це може бути безвідсотковий кредит, і невідомо, чи там країна поверне, не поверне, але якщо це буде недружня для нас країна, то тоді ми будемо наполягати на поверненні. Ну, ясно, як механізм впливу, але ми можемо на, <laughs> нам, ми можемо і на це погоджуватись. До речі, міністр був Малюська, ну, він, в принципі, юстиції, якби, а не зовсім не Мінфін, не Марченко і не дипломат, але чомусь він сказав, що ми на це можемо погодитись. Я також можу сказати, що це історія гірша, але, ну, скажімо, начебто не вибираємо. А якщо раптом такі будуть умови, що вони для нас будуть складні і неприйнятні, що тоді ми скажемо? Ми не беремо, от дивіться, от накручується, накручується, і вони приймають. На умовах там виділення коштів під, я не знаю, там дев'ять відсотків. І що тоді? Ну, і ми не можемо не прийняти, і ми вже не можемо відмовити. Загнали себе в пастку. Ми загнали в пастку себе в цьому випадку. Тому що, і тому я тепер точно можу сказати, це було помилково, що, що не, не переконали, навіть не пробували. Просто слухали автоматично, що нам казали партнери. От все буде добре, пакет приймуть. Тепер, як, якщо от якась частина коштів піде так, я не знаю. Я не думаю, що там будуть умови от такі, все-таки вони повинні бути, ну, кредит, я не знаю, мінімальний, безвідсотковий. Але в якому вигляді, це ж треба дивитись конкретно на ці речі. І друге, це затягує процедуру знову. Знову це все затягує. Тому вже на травень тільки тоді переноситься вся ця історія. Тому я вважаю, що було помилкове рішення, неправильне розуміння сценаріїв розвитку, або в когось було дуже хороше розуміння, як події будуть розвиватися. Це також не можна виключати.